Кожному повнолітньому українцю п'ять лед-ламп. З наступного року у відділеннях Укрпошти можна буде обміняти старі розжарювальні прилади для освітлювання на енергозберігаючі. Програма розроблена, щоб допомогти енергетикам збалансувати енергосистему України. Заміну тридцяти мільйонів старих лампочок на нові профінансує Європейський Союз. Українцям, які хочуть взяти участь у проєкті, необхідно попередньо залишити заявку у додатку «Дія», а вже з першого січня відвідати відділення та обміняти п'ять лампочок старого зразка на стільки ж світлодіодних.
Проста заміна старих лампочок на нові лед-лампи може зекономити країні у пікові години до півтора гігавата електроенергії, що є суттєвою економією. Для порівняння, заміна п'ятдесяти мільйонів лед-лампочок розвантажить роботу цілого реактора атомної електростанції. Ми зробимо програму достатньо довгу для того, щоб усі громадяни України, які мають бажання замінити лампочки, могли скористатись цією можливістю.